Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми з вами чули євангельську розповідь про те, як Ісус Христос ходив по морю, по воді. Ця історія описана в Євангелиста Матфія, але деякі більші деталі можемо знайти в Євангелії від Іоанна в 6 розділі. Тобто, якщо хтось хоче, будь ласка, відкрийте своє Євангеліє від Іоанна, 6 розділ, і ми там прочитаємо деякі більші деталі про цю подію. Ісус Христос заставив апостолів оставити те місце, де Він був з людьми, і переплисти на другу сторону цього озера, чи, як ще називали його, моря. Ніде в Євангелії ми більше не чуємо, щоб Ісус Христос заставляв когось щось робити. Це єдине місце, де в Євангелії використовується це слово. В слов'янській мові мені подобається слово «понуді», тобто принудив їх поплисти. Чому? Чому Христос щось робить проти волі людей? Адже воля людей, цих апостолів, була зовсім друга, вони не хотіли залишити це місце. І от відповідь на це питання нам дасть, напевно, євангелист Іоанн. Коли ми відкриємо Євангеліє від Іоанна і почнемо читати, ми побачимо, що люди після чудесного насичення 5 хлібами і 2 рибинами більше як 5000 мужчин, не рахуючи жінок і дітей, вони насправді почали говорити: це є наш Месія, це є наш майбутній цар, давай зробімо його царем, берімо його, заставмо його стати нашим царем. І вони були повні рішучості на другий день піти з ним до Єрусалиму і проголосити його своїм царем. Вони всі цього бажали. Ми знаємо, що євангелисти, вони були дійсно дітьми свого народу. Всі ці апостоли, вони теж були такі ж самі. Вони мали ж ті ж самі думки. І це дивує, що як же ж може бути так? Ісус Христос скільки часу із ними пояснює, пригадуйте собі, навіть коли Ісус іде з учениками вже востаннє в Єрусалим на свої вільні страждання і смерть, і говорить про це ученикам, нагадує, розказує, що буде чекати його в Єрусалимі, навіть тоді Соломія своїми дітьми, апостолами, Іоанном і Яковом підходять і каже: Господи, зроби нам услугу, яку ми хочемо від Тебе, щоб один з нас сів праворуч, другий сів ліворуч Твого царства. Навіть в ту хвилю вони далекі від розуміння місії Ісуса Христа. А в час, коли Христос наситив п'ятьма хлібами 5000 людей, вони були теж з цими людьми. Вони хотіли цього, вони вірили в це. Але задумайтесь на хвильку, що було би? Ми знаємо, що в цей час євреї були полонені, вони були в полоні, вони були рабами майже, можна сказати так, Римської імперії. І ми знаємо, що римські солдати були і в Єрусалимі, і в інших великих містах були римські гарнізони. Уявіть собі, що було би з тими людьми, якби вони почали йти до Єрусалиму з викриками, що це є наш цар, ми не хочемо більше Риму. Була би смерть. Страшна смерть мала чекати цих людей. Тому Христос понудив, заставив апостолів переплисти на другу сторону. І коли вже було після опівночі, вони плили, піднімається велика буря, а в цей час Ісус Христос на другій стороні молиться в самоті, а тоді рішає прийти і помогти своїм ученикам. І Він йде по воді, йде по воді, так як по сухому, як по землі. І апостоли, котрі, побачивши таку велику бурю, котра піднялася, і вони розуміли, що це загибель їхня, а серед них були професійні рибаки, котрі знали ці води, знали ці вітри, котрі, як вони роблять, що вони можуть зробити з їхнім маленьким човном. І вони розуміли, смерть їх чекає, тому що далеко ще кілька миль до берегу остається, вони не допливуть ніяк, неможливо. І от ось тоді вони побачили постать. По воді наближається до них хтось. Вони закричали зі страху, думаючи, це, напевно, якась зла сила, або якийсь привид, або ще щось, або якийсь дух наближається до них. І тоді вони чують голос. Голос Ісуса, котрий каже: «Не бійтеся, маловіри, це я». І от апостол Петро тоді каже: «Господи, якщо це Ти, то дозволь мені вийти зустріти Тебе».
Ви подумайте, величезні хвилі, сильний шум вітру. І от ось він каже: я піду тобі назустріч, зустріну тебе. Він не думає про ці хвилі в цю хвилю. Він думає про те, як зустріти Ісуса. І він робить той перший крок з корабля на воду. Уявіть собі, ти пробуєш зробити той крок, стати на ту воду, знаючи, що це є вода. І він зробив крок, другий, третій, і йде до Ісуса. Але за якусь хвильку він побачив, зрозумів, що корабль за його спиною остався. Те місце, де було трошки безпечно, вже нема біля нього. Він бачить навколо себе величезні хвилі, той рух води величезний, і він починає боятися. І віра, яку він мав, поступово починає зникати. І ще гірше того, він зауважив, що він починає поволі погружатися в воду. Уявіть собі страх, котрий в ту хвилю був в його душі. Тому він з криком: «Господи, спаси мене!» Взиває до Ісуса, а Христос протягує руку і витягує його з пучини і каже: «Чому ти засумнівався?» Дехто може скаже, що який непостійний апостол Петро, який він імпульсивний. Але знаєте що? Це історія не про апостола Петра. Це історія про кожного з нас з вами. В нашому серці кожен день відбувається боротьба, боротьба між нашою вірою і нашим зневірством. Відбувається боротьба між Богом і дияволом. Відбувається боротьба між добром і злом. І багато раз ми запитуємо себе в розпачі, ну як це може бути? Де ж? Де ж та наша віра, де ж той Бог? Чому він це терпить? Чому такі несправедливості? Особливо тепер. Особливо тепер в Україні, коли продовжується ця страшна війна, коли росіяни пускають свої ракети, котрі взриваються серед мирних людей. Ми запитуємо себе, чому, Господи, Ти допустив це, чому це сталося? Пам'ятаєте, апостол Петро почав погружатися, занурюватися в воду, коли його віра стала слабшою.
І каже йому Христос: маловіре, чого ж ти засумнівався? І сьогодні, дорогі мої, я знаю, що тим, хто зараз живе в Україні, неймовірно тяжко. Я навіть не можу до кінця уявити, через що ви переходите. Але кажу вам, тримайтеся, кріпіться, будьте мужні, майте віру, що той самий Христос, котрий спас колись апостола Петра, той самий Христос, котрий помагав нашим дідам, прадідам і іншим людям, той самий Христос і сьогодні є рядом біля нас. І Він також поможе і спасе нас від цього зла. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.